Старічок малютка. Подрібнювач відслужив, щоб не збрехати, років 5 вірою і правдою. Забезпечував будинок теплом. Сьогодні я вирішив його змінити на більш потужнішу річ. Цей подрібнювач рубав в нон-стопі. Єдиний мінус в ньому це подача. Тут горловинка. Я тут деякі речі переробляв було. Ось, ну не то, що деякі, я практично всього його переробив. Оце завантаження. Тобто чуть кучерявіша гілка, і воно дуже важко подається. Ось, тому що застрягає от в цьому місці. Тут такий кут є. Ось воно так не дуже ефективно зроблено. Я його планував, <laughs> кожен рік планував переробити, і так руки не доходили, ай ладно, ладно. А в основному гіляча більш таке лісове рівне попадалося, і якось рубалося, да й рубалося. І питань, в принципі, до нього не було взагалі ніяких. Це виробництво Бердичів, компанія Роман. Таке є. Він іде у виконанні зелено-синій, такий темно-зелено-синій. Ось я його перефарбував, бо він в мене вже обліз було. Ось це тут багато чого змінено. Тут якість виконання просто жахлива була по зварці, по металу, по всьому. Тут просто треш. От дуже багато чого там переварювалося, доварювалося, мінялося і вийшов на рівень такий, що мене влаштовувало. Тобто вже перестало ламатися, перестало крутити там щось, шевелитися і тому подібне. Ось корпуса лопнули, були китайські самі дешеві, це ще в перший день. От, придбав оці СКФ, досить потужні. Вони дуже дорогі, але вони прослужили у мене оце пару років, в принципі, відслужили, тут тільки його поміняв підшипники. От, бо трошки були такі, хоча ще ті можуть ходити. Він в мене працював від 14 кінного тракторця Янмар. У мене був такий Янмарчик 14 коней через фракційну муфту. Ось, тобто силу затягування регулював так, щоб він проскальзував, щоб зберегти крутовий оберт самого трактора. Оберти оці були, зберігалися, ця потужність на цих обертах, бо він в мене завжди працював на 2000, бо там більше не можна було дати. Ось. Диск тут 500, здається, 20 мм, чи 540 чи 520. Товщина диска 20 мм, три ножі.
От. Ножі то взагалі тут, це мого виробництва, я сам їх робив з відпрацьованих ножів з деревообробного комбінату по виготовленню ДСП плити. Ось, і шліфувалися, заточувалися, тобто все під себе робив. Ось ці ножі відпрацьовують по 40-60 годин без заточки. Це дуже круто, тому що тут твердість 40, ой, кажу 40, 54, 54 Роквелла. Вони дуже тверді. От, хоча є ще твердіші ножі, але ці рубають добре. Контрніж тут цей старий, я його не міняв. От, бо він на чотири сторони заточується. Чотирьохсторонній. Тобто на дві сторони заточується, але перевертається на чотири. Ось регулюється контрніж, бо ці ножі не регулюються, барабан не регулюється. Тобто все регулюється вилітом самого контрножа зазор. От. Ну, таке простеньке, я називаю її стругалка олівців, бо та заміна, яка цій дробілці приїхала, то в рази більша. Ось ці запчасті такі залишилися, ножики ось запасні до неї. Два комплекта запасних нових, абсолютно нових ножів з тої самої чеської сталі. Пілана фірма така є. Це дуже відома на весь світ фірма по виготовленню ножів для промисловості. Два контрножі і ще є комплект робочих ножів, які ще не повністю зносилися. І от таке назбирав цього всього добра, і збільшилися об'єми щепи. І прийшлося доброго старого агрегатика замінити. Але він ще не списаний, він ще буде працювати і працювати. Так що, отакий подрібнювач. Любу річ, яку не придбаєш, на жаль, треба регулювати, підводити все під себе для якісної роботи. Ножі в мене завжди гострі, зазори завжди мінімальні. От, і якість щепи в мене відповідна.
Діаметр гілляча сюди до 12 см проходить і дає ради рубати. Тут як варіант, от просто покажу. Оце, до речі, ним рубано. У мене 20 см. Ось. То, щоб це зрозуміти, 20 см з діагоналі. От такого кльоцка. Вже далі не пішло, бо вже далі йшло ширше. Тут вже більше як 12 см. І він просто далі не вліз. То я його дістав і такий, як рекламка, показую. Подивіться, що оця малютка витворяє. А це все від самої заточки залежить. От іменно від ножів. Як ножі нагостриш, так і порубаєш. Завжди ножі в загостреному стані, відповідно, якість щепи.